А до нас долучиться також і Володимир Фесенко, політолог. Він, власне, вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, чи зустрінуться Зеленський з Путіном у четвер, п'ятнадцятого травня? Таке питання у нас до аудиторії і до вас також. Може, ви знаєте вже.
Е, ну, ні, ну, просто всі це обговорюють ще з вчорашнього дня, ну, а сьогодні Трамп додав, скажімо так, додаткові інтриги. Так от, якщо Трамп дуже наполегливо попросить Володимира Путіна, або як він там каже, Владимира, щоб він, да, був на, на зустрічі в Стамбулі, дуже наполегливо.
Володимир.
Ну, якщо сам завітає, звісно, да, тоді, да, тоді це можливо, але під великим питанням. Я скажу зараз індикатор. Ми відповідь будемо знати завтра або, думаю, ну, максимум вранці, не пізніше ранку середи. Uh, да. Ну і звичайно, uh, от якщо сам Трамп буде uh, в Стамбулі, плюс от наполегливе прохання на адресу Путіна, ну тоді, да, можливо, можливо, Путін там з'явиться. Але треба розуміти, у Путіна параноя. Путін просто так нікуди не виїжджає. Взагалі, протягом року, ну там, якщо він робить дві-три подорожі, це максимум зараз. І то там в Китай, або там по дорозі в Китай в Монголію. Е, е, дальні подорожі він уникає. В Туреччині він,
В Туреччині він не був. В Туреччині він з початку вторгнення не був.
е, мені здається, що було в двадцять третьому році все ж таки зустріч.
Якщо в двадцять третьому році.
Ну, добре, треба перевірити, да. Але да, там раніше ковід був, да, от після ковіду, да, у Путіна було не так багато закордонних подорожей, але якщо він їде, то перед цим його охоронці виїжджають, ну так і у Трампа, до речі, ну взагалі у президентів США, їдуть охоронці Путіна, перевіряють, де там, що, як, залишаються, роблять заходи безпеки необхідні і так далі. Як правило, це дні за три, іноді навіть раніше. Тут же залишилось фактично два повних дні до четверга. І тому, якщо завтра не буде якихось заходів безпеки в Стамбулі із боку росіян, то ну, або хоча б вранці в середу, ну тоді Путіна там не буде.
А чому ми взагалі вирішили, що Путін туди поїде?
Схоже із Трампом. Ні, так я кажу, що це, ну, скажімо так, менш вірогідний сценарій.
Угу.
Я не вирішив, що Путін туди поїде. Його поставили перед питанням, що треба там бути.
Угу.
Трамп хоче, щоб він там був.
Стамбул так Стамбул.
А це важливо.
В нас так сьогодні експерти жартували. От як стадіон, так стадіон, так Стамбул, так Стамбул. Приблизно в такому стилі вийшло.
Ну так, ну, що експерти? Експерти повторюють те, що е, написали вчора в соціальних мережах.
Да, да.
Правильно, але це спрацювало.
Угу.
Це спрацювало. Це тактичний прийом, який дав свій ефект, і в Кремлі поки не дали відповіді. Зеленському вдалося перехопити ініціативу. Тому що, дивіться, от фактично те, що відбувалося вчора і продовжується сьогодні, це загострення тактичної боротьби навколо теми мирних переговорів. Спочатку Путін поставив Зеленського на розтяжку. Його пропозиція провести переговори в Стамбулі означала переговорна пастка для України. Йдеться не про переговори, а йдеться про те, що ну, формально це виглядало як переговори на російських умовах. І у Путіна сподівалося, що ми відмовимось. І у нас багато хто закликав, не треба їхати до Стамбула, не можна їхати. А, да. Але якщо б ми відмовились, ну тоді а, а, Путін сказав би, ну я хочу переговорів, а от а, Зеленський і українці не хочуть. Да, це вони не хочуть припиняти війну. Це була гра на Трампа. А, а коли Трамп сказав, що Україна, як він написав великими літерами, immediately, негайно, Зеленський має бути в Стамбулі, ну, на переговорах п'ятнадцятого травня.
Негайно.
Ну тут же вибору практично не було. Зеленський мав відповісти. Він, як і Путін, відповідав не своєму опоненту, він відповідав не Путіну, він відповідав Трампу. Він підтвердив, що він готовий, але треба було підняти ставки. От і він викликав Путіна. Тому зараз це гра навколо теми переговорів. І мета, от як і Путін, не хотів переговорів з українцями. Він хотів, щоб ми відмовились. Точно також і Зеленський, коли зробив цю пропозицію, я не думаю, що він хоче зустрітися з Путіним, тому що ті переговори нічого не дадуть з точки зору переговорної логіки, переговорного змісту. Тут головне, щоб...
Да, важко це уявити навіть, пане Володимире, важко це уявити.
Ну, я уявляю, е, от тут буде важлива не зміст переговорів, а картинка. Саме відео, е, body language, потім двобій поглядів, ну все, от весь цей антураж навколо.
Да. Усик може провести консультацію. Пане Володимире, але тут виникло закономірне абсолютно питання, і в наших експертних дискусіях в попередніх частинах нашого ефіру. Є ж указ тридцятого вересня двадцять другого року, рішення ер ен бе о, указ президента за рішенням цього ер ен бе о, і, власне, пункт перший в цьому рішенні ер ен бе о – констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації В. Путіним. Крапка. Що з цим робити, пане Володимире?
Та, нічого особливого не треба робити. Механізм давно відомий. Я просто для порівняння. Е, от нещодавно в Штатах був Кирил Дмитрієв. Він під санкціями. Але для того, щоб він міг приїхати і провести переговори, американці призупинили тимчасово санкції проти Кирила Дмитрієва. Ще в шістнадцятому році остання зустріч в нормандському форматі, ще Порошенко був, ну, їдуть зустрічатися лідери чотирьох країн, зокрема і Путін. Путіна супроводжує Сурков. Сурков теж під санкціями. Зустріч в Берліні. А що роблять німці?
Тимчасово призупиняють санкції проти Суркова. От зараз такий же самий механізм. Можна тимчасово на декілька днів призупинити дію цього указу для того, щоб відбулася ця зустріч. Але тільки в тому випадку, якщо Путін погодиться на цю зустріч. Я абсолютно переконаний, він не хоче зустрічатися з Зеленським. Єдине, що його може спонукати – Трамп. От тільки заради Трампа. Путін взагалі в переговорах, заради перспективи великої оборудки з Трампом, Путін грається в всю цю навколо переговорну гру. Ну і от лише заради Трампа він може погодитись приїхати в Стамбул. Але поки це під великим питанням.
Пане Володимире, тобто я правильно розумію, що в разі згоди Путіна цей указ може бути, так мовити, призупинений, так? І чи він не поширюється взагалі на президента Зеленського, бо тут трактування розійшлися.
Ну, це моя версія.
Хтось каже, що указ взагалі на нього не поширюється, на самого Зеленського.
Ні, ну а хто, хто може вести, слухайте, <laughs> що значить поширюється, не поширюється?
Заборона не поширюється на нього.
Дивіться, а хто може вести переговори з боку України з Путіним?
Ну,
Насправді, лише президент країни.
це правда. Це правда.
Лише президент країни. Ні, я вважаю, що це, ну, на мій погляд, це моя версія, там хай юристи, чиновники Офісу президента це вирішують, це їх клопіт. Але, на мій погляд, це найбільш простий, найбільш оптимальний варіант розв'язання цієї проблеми.
Пане Володимире, ще одне питання. В нас от за а, три з половиною години, трошки менше трьох з половиною годин, так, завершується термін дії ось цього, так, ну, так би мовити, ультиматуму, так, Путіну від західної коаліції, від коаліції охочих, який був поставлений а, на вихідних. А, чи не зруйнував його Трамп своїм закликом негайно погодитись на переговори безвідносно припинення вогню? І, власне, чи ми чекаємо ще на згоду Росії на це припинення вогню? Як ви вважаєте, чи...
Ні, ну чекати, ну, я скажу просто суто політологічно, чекати на згоду Путіна абсолютно марно. І не тільки тому, що це Путін. Ну, треба розуміти політичну логіку. От уявіть собі просто зворотнє. Це вже, до речі, було. Коли Путін висуває ультиматум Зеленському. Зеленський погоджується? Ні. А Путін так тим більше. Путін велике цабе, він вважає себе такий, да, цар Євразії. Безумовно, сама форма ультиматуму, вона означає, що згоди Путіна на це не буде.
Так а на що тоді розрахунок був, пане Володимире?
Він... Ні, а розрахунок був.
Для чого це робилось?
От дивіться, вибачте, я зараз скажу неполіткоректну е, таку формулу. Всі ці танці з бубнами, е, про переговори і навколо переговорів, е, ініціативи мирні і так далі. Це все для Трампа.
Е, пропозиція Путіна була не для Путіна, не для Зеленського, а для Трампа. І вночі саме тому Путін виступав. Зеленський е, закликав Путіна зустрітися в Стамбулі, але це було сказано для Трампа, а не для Путіна. Ну, для Путіна це теж була переговорна пастка. В даному випадку цей ультиматум теж був не для е, Путіна, хоча формально адресатом був Путін. Це було сказано для Трампа, щоб е, розрахунок був такий, що, безумовно, Путін відмовиться, Путін не буде його виконувати, і це буде підставою для введення е, більш жорстких санкцій проти Росії. Підставою не для європейців, а підставою для Трампа. Це був поштовх для Трампа. А Трамп, на жаль, ну, скажімо так, він не стільки девальвував і не зруйнував. Він певною мірою девальвував цей ультиматум, і він його посунув. Трамп буде визначатися після п'ятнадцятого травня. Ну, він сам от в своєму цьому знаменитому вже зараз зверненні чи меседжі, пост його в Social Truth, він там написав, що у нього є сумніви щодо Путіна і потрібна участь в переговорах в Стамбулі, щоб переконатися, готовий Путін до підписання цієї оборудки, ну, мав на увазі, мабуть, цю угоду про припинення вогню, чи ні. Ну, ми то знаємо відповідь, але Трамп ще якісь надії має. Тому от він сам собі, по суті, поставив умову. От після п'ятнадцятого він має визначатися. Або тиснути на Росію, або, ну, якщо, поки це мало ймовірно, якщо Росія погодиться на, на припинення вогню, ну тоді, да, це спрацювало у Трампа. А якщо ні, ну тоді йому треба дійсно робити більш рішучі кроки, зокрема по санкціях. Так що все це, от всі ці заяви, які лунають от з десятого травня, все це на одного адресата, на Трампа.
Пане Володимире, і останнє запитання. От сьогодні ЗМІ спочатку сколихнула новина про те, що нібито Китай підтримав цей тридцятиденне перемир'я заклик, а потім почали розбиратися, що там труднощі перекладу, але поширив Укрінформ. Отже, за вашою інформацією, я сподіваюся, ви теж розбирали цю ситуацію. Отже, власне, яка позиція Китаю, як ви її розумієте? От конкретно щодо цих переговорів і щодо пропозицій про тридцятиденне припинення вогню?
Ні, ну я поясню, що там сталося.
Угу.
Судячи з того, що я теж от побачив, колеги, які розбиралися, значить, було, було запитання до речниці китайської ем зе ес, яке ставлення Китаю до пропозиції про тридцятиденне перемир'я. Відповідь була така, що Китай підтримує всі миролюбиві ініціативи. Ці ініціативи спрямовані на мир в Україні. Ну і далі пішов клікбейт. Банальний клікбейт, коли е, от таку абстрактну відповідь її е, оцінили як згоду Китаю чи як підтримку Китаю от ідеї тридцятиденного перемир'я. Прямої підтримки не було. Це така була абстрактна відповідь, тому не треба приписувати китайцям того, чого немає. Яке ставлення Китаю? Ну, таке ж, як і раніше. Китай не е, е, підтримує війну Росії проти України і не засуджує. Китай за мир.
Але зараз тема припинення війни в Україні не є актуальною для Китаю. Для Китаю зараз є актуальною торгівельна війна з США і переговори з цього приводу.
Зрозуміло. Так. Ну, вони уклали торгівельну е, угоду, торгівельний мир, так, і попередньо, да, на дев'яносто днів, сподіваємося, це якось позитивно і на нас вплине.
Попередню, проміжну.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого вечора. Володимир Фесенко, політолог, був із нами на зв'язку. Щиро дякуємо, пане Володимире.